Хочу дати відповіді на дуже часте запитання, як можна використовувати, в якому порядку косметику PSH при озонових ваннах в грумер-салонах. Ви маєте знати, що таке озонова ванна, да? Тобто це вода, яка насичена ще одним атомом озону. Озонові ванни дуже часто поєднуються з гідромасажем і озоновою ванною. І це не потрібно сплутувати ці два поняття. Озонові ванни, вони призначаються за показаннями, тобто мають бути певні якісь проблеми з шерстю, зі шкірою. Вони не призначаються просто так для профілактики. Тому вони і називаються лікування озоном, не профілактика, не зняття стресу озоном, а саме лікування озоном. В компанії PSH є унікальні продукти, які ми можемо використовувати саме в лікувальних ваннах з озоном. Для цього я поділила умовно ці продукти на три категорії. Перша категорія – це у нас іде професійно доглядові наші маски, які є в PSH, Pet Skin Health Care. Доглядові маски, вони можуть використовуватися для догляду, покращення шерсті, якщо вона ламка, тускла, якщо, наприклад, собачка або кошечка там були роди і вона віддала всі свої вітаміни, да, з шерсті і шкіри. Тобто це маски, які насичують шкіру і шерсть поживними речовинами. Їх класно використовувати не з озоном, а, наприклад, з гідромасажними ваннами. Тобто ви покупали тварину і потім наносите на неї маску. Це може бути біопротеїнова маска, може бути нутріколагенова і кера-арганова. Не дивлячись на те, що кера-арганова і біопротеїнові маски в PSH є незмиваємі, це в даному випадку не грає ніякої важливої ролі. Нутріколагенова, вона дуже класно насичує шерсть і корені волосся поживними речовинами, трошки піднімає, надає текстуру. Колаген класно всмоктується в самі шерстинки. Кера-арган і нутріколаген я би рекомендувала використовувати для собак, таких як шпіци, коротка шерсть, шерсть, яка потребує об'єму. Кераарганову маску я би рекомендувала, так як тут є в складі кераарганова олія, це взагалі золото Марокко, це окремо у нас є відео про це. Вона рекомендується для собак середньої і довгої шерсті, для тих, яких необхідно розгладження. І також кераарганова маска, вона входить в комплекс загальний з кераарганом. І біопротеїнова маска – це універсальна, доглядова, тут є протеїни гідролізованих білків, тут є комплекс вітамінів групи В, вони дуже класно насичують і зволожують. Тобто це у нас профілактичний комплекс, який рекомендується для використання в озонових ваннах в режимі гідромасажу. Їх можна призначати один раз на 5-7 днів в якості відновлюючого комплексу. Необхідно приблизно 10 сеансів. Якщо це у нас іде релаксуючий комплекс з гідромасажем під час грумінгу, то, звісно, ви його можете робити, коли тварина приходить на грумінг. Це як додатковий релакс, лімфодренаж, прискорення лімфовідтоку, покращення кровообігу. Значить, а якщо ми використовуємо це як відновлюючий комплекс, то один раз на 5-7 днів приблизно необхідно 10 сеансів.